До хлопців. Подарки веземо, все, що їм необхідно.
А чому їде не Олександр Григорович сьогодні?
А тому що Олександр Григорович тільки під ранок явився з Донецького напрямку. Він уже виморився, він через день десь в роз'їздах, десь до хлопців, то треба відмінити, з'їздити, бо хлопці чекають, відвести все необхідне.
І як часто ви його заміняєте?
Частенько.
І яка реакція у наших військових, коли замість Олександра Григоровича ви приїжджаєте?
Вроді нормально. <laughs>
Дякую.
Тож цього разу до військових їде Віталій Поворознюк разом із волонтеркою нашої громади, яка постійно звертається за допомогою та отримує її, як і цього разу, адже саме Леся познайомила родину Поворознюків із 85-ю ТРО.
Вдячна Олександру Григоровичу Поворознюку і Віталію Олександровичу, що ця поїздка, взяли машину, паливо, рацію дали, тому що ми тільки зібрали на одну рацію, вони: "Леся, не переживай, буде в твоїх хлопців набор рацій". Це реально безцінно. Я ціную цих людей, що вони мені кожен раз підтримують, допомагають хлопцям бойовим. І не тільки цим, а допомагають реально підрозділам, які звертаються. Ну, вже останній крик душі, вони звертаються, що реально нема більше до кого звернутися. І не
Лесь, успокойся. В общем, як каже Григорович, хлопці, їбаште, а ми вам будемо допомагати скоро.
Ну, такі моменти і настроїтись.
Щирі обійми та безмежна радість від того, що хороші друзі нарешті зустрілися.
Дуже безмежно вдячний. Навіть просто подивитись на вас і вже трошки легше на душі стає.
Я каже, Григорович, дібашта їх.
Да. Стараємося як можемо. Стараємося як можемо.
Ну, а ми чим зможемо, тим допоможемо.
Запорізький напрямок складний, адже саме зараз ворог зосередив усі свої сили на цій території.
В загальному всі напрямки є легкі, але на цьому напрямку зараз за останній час особливо посилився ворог, тому що вони кинули свої резерви сюди, на наш напрямок. І це, зокрема, зараз важче, ну, чим було раніше, воювати нам. Але в загальному хлопці молодці, справляються зі своєю задачею. Дякуємо і сусідам нашим, які біля нас стоять. І в загальному всім хлопцям велика подяка за їхню мужність, відважність. І ми обов'язково переможемо.
Для відпочинку нема часу, постійні атаки ворога, бойові дії та бажання якнайшвидшої перемоги.
Ну, в бойових діях буває, що кожні через день, через два виходимо, міняємося, хлопці приходять, миються і далі туди. От зараз чистимо автомати і сьогодні знову опять туди. У нас запорізький напрямок.
Тяжкий, дуже тяжкий.
Тяжкий напрямок, тому що не хочеться матюкатись, нехороші люди питаються нас скинуть трошечки, ми тримаємося. Тяжко буває, дуже тяжко буває. Буває так тяжко, що аж страшно, одним словом. Ну, але що, разом всі ту біль на всіх розкидаємо по черзі та якось тримаємося помаленьку. Добре, що ми не одні, добре, що чувствуємо підтримку. В загальному снабжають нас добренько, все добре. Ну, єдине, що треба боротися, боротися треба. Ну і хочеться, щоб наша Україна жила, процвітала, щоб все було добренько. І хай люди допомагають, якщо можуть, тому що тяжковато трошки буває. Речі губляться, такі як спальники, як це все, деколи буває прилетить і все згорає, чортової матері.
Тяжко без рідної домівки, близьких людей, але гріє те, що є люди, які підтримують і допомагають.
Дуже дякуємо, що ви нам прислали гуманітарну допомогу. Щиро, щиро вдячні. Бля. То навіть нема слів, бляха, то як то навіть і плакати хочеться. Бо не кожен так. Ну, бачите, то тут весілля, тут те, тут те, а дехто і не байдужий до того всього, до нашого, як то кажуть, ми теж тут цілий рік, то бляха. Знаєте, всі на взводі, як воно отаково. Ну нам ще, як то кажуть, дроні можна було би, якби таково. Бо то їх треба, бляха, вони злітають і їх там садять, і вони не прилітають отаково.
Сьогоднішня волонтерська допомога стане у нагоді, адже зв'язок дуже важливий для наших захисників.
Сьогодні нам волонтери привезли дуже багато, я ще всього, звичайно, не бачив. В першу чергу хотілося б подякувати за, як я говорив вже, за зв'язок, за радіостанції, які нам передали. Тому що, ну, без зв'язку зараз ніяк. Це в першу чергу зв'язок і, ну, в другу чергу тут дуже багато і речей і з їжі, і з особистих речей. Ну, в загальному дуже велика подяка всім волонтерам і, зокрема, тим людям, які до нас сьогодні приїхали.
Також зазначають, чого саме потребує їхній батальйон.
Ну, найбільша потреба в нас це зв'язок, в першу чергу, це радіостанції, це старлінки. В загальному все, що зв'язано з технікою, якби, ну, техніка зв'язку в першу чергу. В продуктах, в принципі, продукти постійно якби є в нас, ну, дякувати Богу, волонтери дуже багато допомагають і так. Ну, в основному це як зв'язок. Саме основне це зв'язок.
Військові з теплотою приймають гостей у своїх вимушених домівках і щиро радіють, що про них не забувають.
До нас приїхали дуже хороші волонтери. Так. І ви подивіться на це. Я в ужасі. Це молодці, спокійно, ну, говориться. Ну, я дякую поворознюкам, так, одному і другому. Дуже щиро вдячний, що ви так на нас заїхали, то подивилися. Допомога дуже прекрасна. Ми сюди-туди. Ми так живемо, типу, ви бачите нас. Ми зараз просто знаходимося на ПХД. Ми зараз не в бойові установки. Але ми виїдемо до класу через 2 дні. Ну, такого міняємося. Приїхали, помилися і туди. Дві рації. Це чудово, це чудово. От рації не вистачає. Нічого там. Я дякую дуже щиро за ті рації, звісно.
Вище, вище.
Олександра Поворознюка знають, його бачення та позицію підтримують.
Я з ним особисто не знайомий, але по відео бачив, ну, він старається, молодець, чоловік реально хоче допомогти нашій державі. І ну, взагалі велика подяка всім-всім, але ну, йому особливо, оскільки зараз до нас прийшла допомога, тому ми дуже сильно всі йому вдячні і завдячуємо тим людям, які нам допомагають.
Знайомство з Віталієм Поворознюком, спільне фото, заряд позитивом і обмін емоціями залишаться у серцях ще надовго, адже кожна поїздка до наших захисників – це знак поваги та вдячності.
Тільки од'їхали. Видно, що хлопці налаштовані тільки на перемогу. І переконуюся в очередний раз тим, що до хлопців треба приїжджати, підтримувати їм, хто чим зможе. Ну, видно зразу по хлопцям, що вони зразу теж зарядилися енергією, так як зарядився і ти, допустим. Приїхав, побував у цьому всьому. Хочеться далі щось допомагати, те, що треба хлопцям.
Оце той момент.
Дорога така. Допомагати і підтримувати до перемоги. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Слава.